П'ятниця, четверте липня. Сполучені Штати в пророцтві. І я побачив іншого звіра, який виходив із землі. Він мав два роги, такі як у ягняти, але говорив, як змій. Об'явлення тринадцять одинадцять. Одна-єдина держава відповідає цьому пророцтву. Воно безпомилково вказує на Сполучені Штати Америки. Тут зображена яскрава картина виникнення та розвитку цієї нації. Два роги, схожі до ягнячих, символ невинності та покори, віддзеркалюють характер правління, яке ґрунтується на двох головних принципах – республіканстві та протестантизмі. Для Сполучених Штатів Америки Господь зробив більше, ніж для будь-якої іншої країни, над якою сходить сонце. Тут він забезпечив для своїх дітей укриття, де б вони могли поклонятися Богові згідно зі своїм сумлінням. Тут християнство розвивалося в усій своїй чистоті. Тут вільно було проповідуване живе вчення про існування лише одного посередника між Богом і людиною. Бог призначив цю країну, щоб вона завжди залишалася місцем, де люди могли б вільно поклонятися йому за велінням серця. Він визначив, щоб громадянські постанови цієї країни в їхньому широкому полі дії уточнювали свободу євангельських переваг. Однак у ворога всякої правди є власні міркування щодо Божих намірів для цієї країни. Сатана вигадує способи спонукати людей забути про Бога. Архіошуканець зваблює людей до світськості та зажерливості, що є ідолослужінням, доки вони не починають нехтувати Божим законом. Мені було показано, що сатана випереджає нас. Він зведе Божий закон на нівець. У країні, що пишається своїми свободами, буде придушена релігійна свобода. Коли ця нація на державному рівні ухвалить закони, які обмежуватимуть релігійні права людей, змушуючи святкувати неділю і переслідуючи тих, хто вшановує суботу як сьомий день тижня, тоді Божий закон у всіх його цілях і намірах стане недійсним у цій країні. Після національного відступництва настане національний крах.